Добрий день, мене звати Денис Цап. Я студент групи ІП-23-2, і я хотів би захистити свою курсову роботу з дисципліни "Теорія реляційних та нереляційних баз даних". Темою моєї курсової роботи є реалізація бази даних малого бізнесу, відповідно до мого варіанту номер 24. Так, давайте перейдемо до нашого завдання. Так. Моїм завданням буде створення бази даних бізнес, відповідно до мого варіанту, та у ній двох таблиць: таблиця підприємства та таблиця діяльність. Так, давайте перейдемо до створення наших таблиць. Спочатку ми створимо таблицю діяльність. У ній буде такі два стовпці, як код діяльності та вид діяльності. Відповідно, створимо Create Table Working, і у ньому вказуємо назви стовпців Working Code та Type і типи даних, які будемо використовувати. У Working Code я буду використовувати тип даних integer, у типі діяльності буду використовувати varchar 60. Ставимо обмеження not null, як і у всіх записах, і ставимо для working code ставимо primary key, тобто первинний ключ. Потім створюємо таблицю підприємству. Значить, створюємо з такими стовпцями. Значить, ID підприємства, ім'я, адреса, дата реєстрації, фонд, керівник, потім код діяльності, на якому ми будемо покликатися до нашої раніше створеної таблички Working Code, Working, і в ній характеристики Working Code, для того, щоб ми могли потім будувати зв'язки. І, відповідно, ще Workplaces, тобто кількість робочих місць. Усюди в нас стоїть обмеження not null, відповідно. Так, і другою нашою задачею буде занести в наші, скажімо так, у наші таблиці контрольні дані. Значить, спочатку ми занесемо 12 запитів сюди, у таблицю Working, і потім занесемо, відповідно, ще 30 результуючих запитів у таблицю підприємство. Так, де воно в мене є? Так, все, є 30 запитів. Бачимо результат виконання наших таблиць, тобто заповнення, і виводимо їх значення. Виводимо таблицю Working і виводимо відповідно таблицю підприємства. І перейдемо до наших запитів. Значить, запит номер 3 буде полягати в тому, що потрібно виготовити запит про розподіл кількості підприємств за видами діяльності по п'ятирічках реєстрації протягом останніх 15 років. Також навпроти назв видів діяльності потрібно встановити кількість підприємств за кожне п'ятиріччя і передбачити підсумки по вертикалі і горизонталі. Так, і давайте перейдемо в наше середовище розробки. Так, бачимо третій запит. Запустимо його для демонстрації правильності.
запиту. Так, бачимо, що у нас є підсумки по вертикалі і по горизонталі відповідно. І бачимо, що у нас є кожна п'ятирічка і відповідно кожен вид діяльності, за яким зареєстровувалось підприємство. Так, і бачимо наш код. Значить, давайте розберемо. Ми будемо брати випадок. Значить, будемо створювати, додатково групувати тип вид діяльності, для того, щоб потім можна було вивести його як по горизонталі. Також будемо брати агрегатні функції count для кожних п'ятирічок, які будуть рахувати кількість підприємств, зареєстрованих в п'ятирічки. Так, і обов'язково будемо використовувати join для об'єднання таблиць, для того, щоб можна було вивести вид діяльності, який відповідний певному коду, що є заповненим в підприємство та відповідає в working. Тому у нас буде такий зв'язок. І також додатково ще ставимо умову, що від теперішньої дати інтервал 15 років. І виводимо. І бачимо наші види діяльності та відповідно п'ятирічки, як я вже казав. Добре, перейдемо до наступного нашого запиту, четвертого. Четвертий запит буде полягати в тому, що потрібно побудувати динаміку поквартальної, тобто сезонної зміни кількості робочих місць протягом останнього десятиліття. Винести потрібно номер кварталу і сумарну кількість робочих місць у кожному кварталі за 10 років. Так, давайте перейдемо у наше середовище. Запустимо наш запит для демонстрації. Бачимо роки, які мають не перевищувати 10 років тому, тобто не перевищувати 2014 рік. Так. Бачимо номери кварталів, якщо в них була якась кількість робочих місць, відповідно. І дивимося, що ще можемо побачити. І сумарну кількість робочих місць. Значить, давайте подивимося, як працює цей запит. Він буде витягати в нас рік з дати реєстрації та квартал, відповідно. Також буде рахувати суму робочих місць, відповідно до певного кварталу і певного року. Також беремо умову, що інтервал 10 років, і відповідно групуємо по цих двох параметрах нашу таблицю, сортуємо рік по спаданню, квартал по зростанню, відповідно. І маємо такий от робочий запит. Давайте перейдемо до наступного нашого запиту. Значить, у нас є запит 5. Він полягає в тому, що потрібно вивести хід реєстрації малих підприємств, статутний фонд, яких не перевищить 100 тисяч гривень. У звіт треба також винести дані про назву підприємства, адресу, дату реєстрації, прізвище та ініціали керівника, вид діяльності та кількість робочих місць. Так, давайте подивимося.
Значить, запускаємо наш запит для того, щоб продемонструвати роботу запиту. Бачимо хід реєстрації, тобто за зростанням дати йде. Від 13 це найдавніше, і аж по 24 рік було зареєстровано 16 підприємств у нас, у яких статутний фонд менше за 100 тисяч гривень. Давайте розбиратись, значить, беремо назву, беремо адресу нашої з підприємства, тобто з таблиці підприємства. Беремо керівника з таблиці підприємства, як і було задано в умові, що треба винести. Беремо тип діяльності з таблички Working, але потім ми join, як у попередньому, позапопередньому запиті. Join ці значення і перевіряємо, де фонд має бути менше за 100 тисяч гривень. Ну, у умові дано, що оці float числа вони вже є в тисячах, тому просто перевіряємо, чи є менше за 100. І сортуємо по зростанню дати. І відповідно отримуємо такий от запит. Так, давайте розглянемо наш наступний запит. Запит 6. Тут потрібно виготовити запит для перегляду всіх даних, крім кодів підприємств, але потрібно ще забезпечити доповнення бази даних відомості про реєстрацію нових підприємств. Так як я вже зразу доповнив базу даних ще на початку, при заповненні контрольними даними мені це робити не потрібно, мені просто треба виготовити табличку, яка нам дана в умові, за допомогою join. Зараз я її секундочку покажу. Де вона в мене була? Ось вона є. Ну, на початку третього розділу. Так, ось таку табличку нам треба вивести, крім того, що. Секунду. Крім оцього стовпця першого, код підприємства, нам його не потрібно вводити. І для цього у нас є цей шостий запит, який буде вибирати якраз оці дані, які сказала умова нам. І відповідно, що буде обов'язково джойнити, щоб можна було вивести вид діяльності, оскільки види діяльності закладені в табличці Working, а в таблиці підприємств, результуючи, у нас є лише код. І ми будемо порівнювати код підприємства таблиці і код з working. І відповідно за певне значення, якщо записано в working, буде також нам вибивати певний вид діяльності, який закладений для певного числа у таблиці working завдяки join. Так, і сортуємо по зростанню ID, відповідно, так як намальовано в нашому завданні. І отримуємо таку табличку. В принципі, вона є абсолютно ідентична до ось тієї. Все в тому самому порядку, всі ті самі дані. Відповідно. І давайте перейдемо до нашого наступного запиту. Секунду, не в то середовище зайшов. Перейдемо до нашого наступного сьомого запиту. Так, секунду. Де він в мене є? Так. Ага, от у нас сьомий запит є. Потрібно виготовити запит про відомості підприємства, занести дані про назву підприємства, адресу підприємства, дату реєстрації, прізвище та ініціали керівника, вид діяльності, фонд підприємства, кількість робочих місць. І потрібно вказати відповідно, що підприємство є велике, якщо його фонд більше за 100 тисяч. Давайте глянемо наш сьомий запит та запустимо його для демонстрації. Так, Так. Бачимо. І бачимо, що у нас з'являється окремий стовпець і окремі поля, в якому буде вказано, чи є підприємство велике і чи є невелике. І давайте подивимося, як ми це реалізовуємо. Значить, для цього вибираємо відповідно поля, які нам потрібні, і використовуємо конструкцію case, тобто випадок, яка буде нам створювати рядок статус підприємства AND S за допомогою цих операторів, і буде перевіряти. Якщо фонд 100, то цей статус підприємства буде отримувати значення велике. А якщо ні, тоді невелике. Давайте ще раз запущу. І, до речі, використовуємо ще обов'язково join для того, щоб вивести вид діяльності, як і в минулих запитах. Бачимо, що тут у нас фонд 34,5 тисяч гривень. Значить, підприємство є невеликим. А якщо в нього перевищує за 100, тоді воно є великим. 234 і воно є велике. Все. І давайте ще перейдемо до наших наступних задач. А 10-та задача вже буде полягати в тому, що в програмному інструменті Microsoft PowerBI нам потрібно виконати візуалізацію щонайменше трьох звітів, тобто для трьох задач. І давайте подивимося. Значить, я буду візуалізовувати звіти 3, 4 і 5. Бачимо, що у нас є звіт для роботи, для запиту. Секунду. Так. Бачимо, що у нас є запит 4. Нам потрібно буде вивести відповідно за п'ятирічками. Значить, ці суми робочих місць за видом діяльності. Бачимо, що у нас тут є за видом діяльності певні суми. Сума всього, сума для такої п'ятирічки, сума для цієї п'ятирічки і сума для цієї п'ятирічки. І за кожним видом бачимо. Тепер давайте перейдемо до наступного нашого запиту. Значить, бачимо, у нас цей запит полягає в тому, що в кожному кварталі буде кількість робочих місць в кожному році за кожним кварталом буде нам показувати. І бачимо, що в 24-му найбільше їх. І перейдемо ще на третій. Це вже у нас ці запити повинні бути інтерактивними. І це воно, візуалізація ця, вона якраз буде для п'ятого запиту. Тобто в цьому запиті нам потрібно буде передивитися хід реєстрації цих підприємств за певними категоріями. Так, тому бачимо, що найперше у нас було зареєстроване. Тобто ще підприємство має ще менше за 100 тисяч фонду, і вони є маленькими. І бачимо, що у нас тут найперше було зареєстроване ВАТ Тут пише. Секунду. Не пам'ятаю, ВАТ Авто щось там. ВАТ Автомаш. Потім наступним іде. Може тут. ВАТ Івіта. Потім кооператив Росії. І відповідно далі у нас йдуть підприємства. І так, і це все є все є інтерактивне, і ми можемо подивитися відповідно додаткову інформацію завдяки звітам. І на цьому все. Всім дуже вдячний за увагу. Висновок маємо, що було проведено аналіз використання Postgres як системи управління базами даних, та ми інтегрували її з сучасними інструментами бізнес-аналітики, такими як Microsoft PowerBI. Ще раз дякую за увагу, гарного дня!